Оперативно про головне за добу. Українські військові продовжують наступ на південному напрямку і просуваються в районі Роботино. Інформацію про це підтверджують навіть російські колаборанти. Важкі бої продовжуються в районі Мар'їнки. Місто внаслідок постійних обстрілів фактично припинило своє існування. Телеграф розповідає про головні події в Україні та світі сьомого вересня. За минулу добу Зе Ес У вдалося просунутися на Бахмутському напрямку поблизу Кліщіївки. Про це інформує Інститут вивчення війни. Вночі окупанти знов атакували шахедами Одеську область. Внаслідок масштабної атаки у кількох населених пунктах пошкоджено об'єкти цивільної та припортової інфраструктури, елеватор, адміністративну будівлю. Також невідомі безпілотники збивали одразу у трьох регіонах Російської Федерації, зокрема і у Підмосков'ї. Є дані про руйнування. США вперше передадуть Україні гроші, конфісковані у російських олігархів в ході санкцій. За словами держсекретаря США Ентоні Блінкена, йдеться про понад п'ять мільйонів доларів, які планують витратити на реабілітацію наших ветеранів. В Україні планують ввести електронний військовий квиток. Про це заявив новий міністр оборони Рустем Умєров.